Турнір з тенісу відбувся цими вихідними у Сумах. Участь у ньому взяли спортсмени з обласного центру, Тростянця та Прилук. Спортсмени змагалися за нагороди у шести категоріях. Хто став кращим, знає Олександр Качанов.
Відкритий чемпіонат міста стартував у Сумах на кортах тенісної академії минулої суботи.
Кількість учасників 60. Також приємно відзначити, приймають участь жінки, а також сімейні пари.
Перемогу у одиночному розряді у чоловіків здобув Роман Гончаренко з Тростянця, а у жінок перше місце у підсумку виборола сумчанка Юлія Джепа. У своєму дебютному турнірі Юлія у підсумку здобула золото.
У нас була така велика інтрига, тому що кількість перемог була однакова, кількість очков була однакова за геймами. Тобто фактично ми вже фінал вирішили у тайбрейку. Ну, от фактично так я здобула перемогу. Не можу сказати, що це дійсно така однозначна перемога, але я дуже задоволена.
Перше місце у прем'єр-лізі серед сімейних пар виборола родина Лемішків – Матвій та батько Олександр.
Завжди своїм виступом не задоволений. Але виграли, ну, мабуть, суперники були трохи слабшими. Насправді турнір не є для нас фактичним турніром. Для мене так, для сина ні, бо він вже грає досить на іншому рівні. Але такий формат, він чудовий для цього виду спорту в місті Суми, бо присутні були і досить похилого віку гравці, і ще діти.
У першій лізі сімейного турніру перше місце здобули сумчани Геннадій Мінаєв та Олесь Яровий. У змішаних парах золото дісталось Максиму Наталичу та Ангеліні Мальованій з Сум. У чоловічих парах переможця через погоду визначити не вдалося. У цій категорії переможця визначать у вівторок.